Слава Україні! Сьогодні я обіцяв розглядати зустріч Сі з Трампом, сухий залишок, але життя вносить корективи. Даруйте, що намахав, але цей випуск буде присвячений Міндіч скандалу. Просто тому, що це надзвичайно важливо станом на сьогодні. Намагаюсь досі налагодити звук, не знаю, що з цього вийде. Може, спробую просто говорити голосніше. Отже, це прізвище я чув давно, але чомусь вважав, що це установа, що йдеться про якесь із наших нещисленних міністерств. Ну, логічно, якщо існує Мін'єд, то має існувати і Міндіч. Хтось же мусить президенту ці промови готувати, правда? Тим більше, що у нас були такі установи, як Міндовкілля і навіть Міністерство культуризму, не повірите. Зараз уже, слава Богу, немає. Ну, так от, що стосується цієї от скандальної теми. Ну, для мене абсолютно очевидно, хто це робить, а головне, навіщо він це робить. Все це робиться на американське замовлення і на американські гроші. Ну, от уявіть собі, що десь в центральному офісі ФБР сидить офіцер української розвідки і на власне бажання отримує доступ до будь-яких оперативних матеріалів. Можете собі таке уявити? А от в цьому ДБР, даруйте, НАБУ, бачите, як плутаюсь, в НАБУ є кабінет, де сидить офіцер ЦРУ, ну, формально вважається, що це офіцер ФБР, який, по суті, є фактичним керівником цієї установи. Тобто всі ці кривососи робитимуть те, що їм скажуть, а не те, що їм хочеться. Перші ж питання, які виникають. За цим Міндічем доволі довго стежили, наскільки нам тепер намагаються довести. Ну гаразд, як він тоді втік? Якщо за людиною стежать, якщо кваліфіковане зовнішнє спостереження, то їй нікуди подітись, як тому крокодилу з підводного човна. Якщо він втік, значить його просто витурили звідси, грубо кажучи, щоб не відсвічував, не заважав. Можливо, налякали, щоб поїхав.
Про що це свідчить? Про те, що йдеться саме про скандал, не про карну справу, не про боротьбу з корупцією, не про справедливість, а саме потрібен скандал. Ніхто нікого не збирається карати. Я вже вам не раз казав, що оця от диверсійно-підривна структура НАБУ, САП, ВАКС – це просто філія ФБР. Це філія спецслужб ворожої держави. Так само, як РПЦ, філія московських спецслужб. От вони в нас в Україні під час війни діють на повну силу. Офіційно, законно. Тобто ми абсолютно настільки себе не поважаємо, що Україна не втручається навіть у свої власні справи, навіть під час війни. Друге питання, яке виникає в мене, це оці, з дозволу сказати, ну я не знаю навіть, як їх назвати, цих чиновників. Ну, є такий анекдот доволі старий, коли двоє чоловіків спілкуються, один питає другого, а чим актив відрізняється від пасиву? Другий каже, ну як, актив – це коли ти, а пасив – коли тебе. Перший каже, а ви точно бухгалтер? І от коли я слухаю оцих от, не знаю як назвати, які ходять по ефірах і вибовкують таємницю слідства, мені хочеться спитати, а ти точно прокурор? Ну, людина, яка системно, свідомо чинить злочин, передбачений карно-процесуальним кодексом, ну навряд чи вона може бути прокурором. Хоча, звичайно, може прикидатися. У нас прокурори дуже люблять призначати винних. Ну, якщо хтось пам'ятає, от був у нас такий Ігор Гуменюк, який відсидів, здається, 7 чи 8 років без суду за те, що начебто кинув гранату в нацгвардійців під час вуличних протестів, коли холуї мародера Петьмана намагалися споплюжити Конституцію і внести туди оці всі регіони з особливим статусом, щоб добити Україну. От його одразу оголосили винним і міністр внутрішніх справ, і генпрокурор. Після цього 8 років не знали, що з ним робити. Зрештою вбили і списали це на нього ж самого, що начебто він 8 років, от сидячи у в'язниці, десь роздобув гранату, мабуть, у в'язничному кіоску купив, і підірвав себе і охоронців. Оце те, що нам згодували. Тобто у нас дійсно ця система правопохоронна, вона фактично нічого спільного з реальністю не має. Так само, як зараз судять такого собі Білоуса, режисера, Не плутати з московитом Білоусовим. І його теж уже нинішній генеральний прокурор призначив винним ще до завершення слідства, просто так от. От уявіть, яке це враження справляє на підлеглих, коли генеральний прокурор когось оголошує винним без суду і слідства. То, можливо, це у нас, звісно, така практика юридична, з дозволу сказати. Тому маю третє застереження з цього ж приводу. Давайте згадаймо, ну, кого ж ця от філія ФБР реально посадила в Україні із топових корупціонерів. НАБУ створено 10 років тому. За 10 років уже перші мали б вийти. А насправді вони ще навіть не зайшли. Тобто, що я вам уже казав не раз, ця структура не призначена для боротьби з корупцією. Я абсолютно не проти боротьби з корупцією як такої. Я не є прихильником корупції, мені ніхто хабарі не носить, тому в мене інтересу немає до цього. Але як з нею боротися? Ну, є кілька методів. Є європейсько-американський метод, є азійський метод, є африканський. Ну, от в азійському, якщо ви бачили, в Китаї корупціонерів розстрілюють. В Європі, ну, Європа гуманніша, там корупцію просто перейменували і тепер її нема. В Європі корупцію назвали консалтингом, а в Америці лобізмом. Тому тепер їх якби формально юридично не існує. Я вас зараз дуже здивую, але наша правоохоронна система взагалі не дає визначення, що таке корупція. От в офіційних документах, в законах ви не знайдете визначення корупції. От уявіть, як судити за те, що навіть сформулювати не можна. Це говорить про реальні наміри нашої держави, наскільки вона, бідна, хоче з корупцією боротися. То може нам теж краще перейменувати корупцію, вибрати якесь красивіше слово і забути про це. Тим більше, що я вам вже казав не один раз, що боротьба з корупцією – це симулякр. Справжня проблема, яку вона приховує, це відсутність правосуддя. Оцим треба займатися. Але знову таки, ну, не можна від влади злодіїв вимагати встановлення системи правосуддя. Щоб це правосуддя колись встановилось, потрібно, ну, як мінімум, вибрати порядних людей у владу. Мудрий нарід цього не хоче. Як ви бачите, кого 30 років вибирають, то значить, мабуть, так і треба.
Для чого це все затівалося, якщо нікого не збираються саджати? Це тиск на Зеленського, щоб обнулити його рейтинг і зробити його більш зговірливим і податливим. А головне, це тиск на фірму Firepoint, яка виготовляє, як виявилось, переважну більшість, ну, принаймні більше половини, засобів далекого враження, якими зараз Україна нищить ворожі тили. Звичайно, американам це не подобається. Вони звикли тримати всю стратегічну зброю під своїм контролем. І зараз намагаються опанувати цю фірму, зупинити виробництво, взяти все це під свій контроль. Тому що Україну вони продали ще до початку повномасштабного вторгнення. Якби цього не сталося, то не було би і вторгнення. Ну, хоча б згадайте, як Джо Байден брехав, що ми тут санкції приготували, такі страшні, такі страхітливі. От як тільки перший окупант ногою ступить на святу українську землю, ми їм таке, ну наче в Криму, на Донбасі то не окупанти були. І все це всерйоз говорилося от буквально тим самим ротом. А потім, коли вторгнення почалось, то тільки на третій день, коли стало зрозумілим, що це надовго, тільки на третій день почали обговорювати санкції. Тобто їх ніхто не планував навіть вводити. Оце вам реальність. По суті, війною ми завдячуємо корупції, але не нашій. І Сполучені Штати, і Європа мали безліч можливостей, щоб цю війну припинити іще у 22-му році, ну так не пізніше осені. Навіть Європа без впливу і без дозволу Америки могла це зробити. Але не хотіла. Ну, з американами зрозуміло, вони будуть захищати Московію до останнього. Їм потрібна світова війна між Китаєм і Європою, щоб повернути втрачену позицію світового лідера. Вони звикли таким чином вести свій бізнес на крові через світові війни, покращуючи своє матеріальне становище. Якщо Московська орда розпадеться на друзки, то як влаштувати цю війну, якщо Євросоюз і Китай на різних сторонах величезного континенту, якщо не стане місточка, який їх пов'язує? <clears throat> Тому, звичайно, Американи підтримують і будуть підтримувати Путіна, і ще і почнуть йому надавати допомогу. Розвідданими вже допомагають, можете не сумніватися. Оті удари поточнішали раптово ворожі по нашим тилам, не просто так. Ну і з зброєю складніше, їхня громадська думка не підтримує Росію, не розуміючи, щиро не розуміючи справжнє джерело свого добробуту. Пересічні американи впевнені, що вони так добре живуть, бо вони такі працьовиті. Тому напряму давати зброю із складів американи навряд чи Московії зможуть. Це робитиме Китай, він уже це робить через Корею. Робитиме, мабуть, далі інтенсивніше. А от що Євросоюз? Ну тут теж очевидно. Європейські лідери отримують хабарі. Ну я не скажу вам, що всі, щоб на мене в суд не подали, скажу майже всі. Без їхньої поведінки це однозначно слідує, що для них Московія – це невичерпне джерело хабарів. Вони навіть перейменували це явище, видумали такий лагідний термін шредеризація. Знову таки, як вони борються з корупцією на конкретному прикладі. Тобто вони не хочуть, щоб Московія перемогла, бо тоді московити візьмуться за них. І вони не хочуть, щоб Московія програла, тому що тоді ніхто їм не платитиме хабарі. Так що ситуація в них не позаздриш. Ну, не гірше нашої, але теж неприємно. І за цих умов, звичайно, московитів були розв'язані руки, тому вони на нас і напали. Вони вважали, що за любов заплачено в усьому борделю. І тепер у них можливість, будь ласка, нападай на кого хочеш, бери, що хочеш, роби, що хочеш. Наше військо сплутало їхні плани. Не світова підлота, не міжнародне право, якого не існує, а оте старовинне право сили. У нас виявилось достатньо сили, щоб боронитися. Тільки тому ми досі живі. Ми не союзникам завдячуємо, а тільки нашому війську. Перші місяці, десь місяці два, нам взагалі ніхто не допомагав. Воювали власними силами. Тільки потім найкращі, найвідданіші наші партнери почали потрошечку, як ви пам'ятаєте, нам допомагати. Отже, даю вам прогноз, навіщо все це зроблено. Десь через тиждень, максимум через два, почнеться такий самий тупий і брутальний наїзд НАБУ, САП, ВАКС на оцю фірму Firepoint.
Вони вже пробували один раз. Перший напад влада відбила, після чого намагалася вибити цей інструмент із пожадливих американських рук. Не вдалося. Вітчизняні дебільці, частково проплачені, частково добровільні, написали на картонках слова свого повсякденного вжитку і пішли протестувати. І влада не ризикнула тримати жорстку лінію за цих умов. Тому наступним кроком логічним було б обмеження перевірок підприємств військово-промислового комплексу. Не можна ж прийняти закон про одну фірму Firepoint, щоб взагалі їх не перевіряти на час війни. Тим більше, що перевіряти зазвичай нічого. Я за одною з моїх професій оцінювач. Хороший оцінювач, один з кращих в Україні. Принаймні саме за моїм підручником вчать оцінювачів станом на сьогодні. І як оцінювач я не можу зрозуміти, про які завищені ціни говорять кривососи. Які завищені ціни на дрони? Ринкові? Десь є ринок дронів? Оце все десь можна купити? Вільно на світовому ринку нам хтось продасть? Ринок, даруйте, ринкова ціна. Це коли є розвинений ринок, коли постійно відбуваються угоди, причому вільно і без обмежень. Почитайте визначення ринкової ціни. А якщо йдеться про ціну виробництва, тобто про собівартість, то таке питання можна ставити тільки до державної структури, яка виробляє на державні кошти. Держава має право поцікавитись ефективністю використання цих коштів. А якщо йдеться про структуру комерційну, даруйте, але бізнес і прибуток ніхто не скасовував. За скільки держава купує, за стільки вони й продають. Ця фірма не створена на державні кошти. Якби вона була державною, <clears throat> вони б досі тільки креслення перебирали на столах. Он подивіться на наше державне КБ, прости господи, Южної. Що воно корисного зробило для війська за цей час? 30 років я з дитинства, по суті, слухаю оці казки про балістику, яка от-от. Де вона? Ми маємо от величезне підприємство з виробництва ракет, яке не робить ракети. Маємо кілька підприємств, по суті, холдинг з виробництва літаків, яке не робить літаки.
Чому? Бо, по-перше, воно державне, а держава злодійська. А по-друге, що наш ворог докладає страшних зусиль, щоб вони нічого не виробляли, бо боїться. І це теж можна зрозуміти. І на нього навіть і сердитись то не можна, на те він і ворог. Так от, тепер уявіть, що після оцього скандалу, наскільки важко буде Раді ввести якісь обмеження на перевірку установ військово-промислового комплексу, оцим от НАБУ, ну взагалі на перевірку. Одразу ж оці от з картонками недолюдці почнуть кричати, що ви покриваєте корупціонерів. Тобто саме те, що американам і потрібно. Я свідомий того, що пересічному я мозку не вставлю, в мене й нема зайвого. Але все-таки люди, які спроможні думати самостійно, яким не байдужа Україна, повинні, ну, як мінімум, знати і розуміти, що відбувається. Ще одна позачергова тема – це Венесуела. Я вже казав, що буде війна. Ну от, Трамп уже оголосив, що він має три плани. Я вам їх можу навіть розкрити в основних рисах. Перший – це Каракас за 3 дні. Другий – СВО по плану. І третій – війна на істощення. Ці три плани йому Пуйло привезло в Анкоридж, подарувало. Звичайно, з точки зору людської логіки, ця війна – це абсурд. Повний абсурд. Тому що нічого тут Америка не виграє. Я вже казав, що це самодуров користується підтримкою частини населення. Тобто максимум, що може зробити Держдеп, це афганський варіант, це окупація великих міст і партизанська війна з боку самодура і самодурців. Тим більше, що Московія щедрою рукою їм відсипле дронів. І коли труни під американськими прапорами попливуть на батьківщину, то хробацька думка змусить забиратися звідти з ганьбою. Я не знаю, чи Трамп про це не думає взагалі. Він не нагадує людину, здатну думати. От недавно йому робили МРТ, я так зрозумів, що все-таки МРТ черепа. І схоже, що замість мозку знайшли м'яз, тому що всі лікарі в захваті, ну принаймні сам Трамп так говорить. Можливо, план глибший. Можливо, вирішено далі демонструвати Китаю свою немічність, щоб він таки наважився швидше вступити в світову війну. Бо з'явився реальний ризик, що ця війна затухне, не розгорівшись як слід.
Якщо наші війська винесуть мости через Волгу, винесуть трубопроводи магістральні, то половина московитів на морозі без електрики до весни не доживе. А решта вже питатиме у нас, які території ми хочемо, а не які ми збираємось віддати. Тому що, крім як територіями, їм за оце от усе, що вони накоїли, платити буде нічим. Ви, до речі, от зараз слухаєте усіляких російських і міжнародних економістів, які розповідають, що Московії кирдик. Ну так от, вони трошечки перебільшують. Чому? Бо вони беруть до уваги тільки офіційну економіку. Тіньову вони, на жаль, не враховують ніяк. А вона більша за офіційну, як і в нас, до речі. У нас десь 2/3 економіки в тіні. А Московії, ну не знаю, я не можу там провести оцінку. Зазвичай обсяг тіньової економіки оцінюють по співвідношенню ВВП і грошової маси національної валюти в обігу. Але в Московії статистика брехлива навіть за мірками статистики, тому я не можу вам сказати, що це таке. До речі, ще один побічний ефект, який можуть дати наші ракети. Можливо, що після їх появи в достатній кількості Данія, яка отримує половину, бо в них це виробництво відбувається за їхні кошти, Данія нарешті закриє свої протоки для Московії. Вони вже 4 роки скоро обговорюють це питання, але данці чесно говорять нам, що вони не можуть їх закрити своїми силами, бо бояться, що московити силою будуть пробивати дорогу. Тобто в них недостатньо сили, щоб забезпечити контроль над цими протоками, ну, як самі данці кажуть. А на партнерів вони абсолютно справедливо не розраховують, бо ви самі бачите цих партнерів, з дозволу сказати. Ну, але про це ми поговоримо наступного разу. А поки що дякую вам за увагу. І слава Україні!